Сьогодні Армія ТВ завітала до 121-ї окремої бригади ТрО. Цей підрозділ рекордсмен серед бригад територіальної оборони з використання додатка Армія+.
Це легко, коли знаходиться військовослужбовець на виконанні завдань і йому там потрібна довідка форми 5. І ми надаємо йому таку консультацію, що ти можеш через Армію Плюс це надати. Не потрібно тобі приїжджати, покидати виконання завдань. І один, другий попробував, і це дійсно працює.
До цього ми користувалися на паперах, але бувало таке, що, наприклад, коли пишеш рапорт, всі ми люди можемо помилитись, наприклад, там, не той ручкою написали. Ну, тобто є помилка така якась незначна, але вона в документації, коли адмін дивиться, вона не підходить. Тобто йде повернення, і ця процедура повинна робитися заново.
Достатньо зайти в додаток Армія+, ввести дані, свою посаду, вказати дату відпустки і підписати його шляхом там або Smart ID, або Дія підписом. І цей рапорт відразу попадає до мене, я з ним ознайомлююсь. Якщо необхідно якісь правки, їм підказую, погоджую, і рапорт через півгодини вже знаходиться в отримувача.
19 рапортів там було за день у нас. І це, ну, думаю, о, ну, почало працювати. Нарешті я добилась того, чого я хотіла.